У Дії 6 є два ключові інструменти. Перший – це тест головної мети, так званий PPT-тест. Він працює за принципом Reasonable to conclude. Є підстави вважати. Його формула складається з двох кроків. Перший – чи було отримання податкової вигоди однією з головних цілей будь-якої домовленості чи транзакції. Та другий – чи не суперечить це об'єкту і меті угоди. Якщо так, країна має право відмовити у пільзі. Але сам податковий орган повинен довести це фактами. Хто приймав рішення, які ризики бралися та чи є економічний сенс. В Індії, до прикладу, у справі SC Лові суд постановив: підозр податкової замало, потрібні докази. У 2025 році трибунал у Делі підтвердив: відмова не може бути механічною, потрібен глибокий аналіз фактів з боку податкової служби.